Прийди до Бога серцем. Один дідусь все своє життя ходив в неділю на святу літургію в одному і тому самому костюмі. Коричневий піджак у квадратики та чорні штани. Робили його впізнаним, не дивлячись на обличчя ще й здалеку. Хоча від давності колись ще популярний одяг мав латки, але завжди був попрасованим і чистим. На острові, де мешкав, до храму Бога було близько 10 кілометрів. Тому приходилось вставати ще опівночі, проте бути серед перших прихожан завжди без запізнень встигав. Подорожні цікавились: «Слава Богу, ви куди?» А він неголосно: «Навіки слава, до храму». І дивувались, кажучи: «Але ж то так далеко, та це туди й назад піде цілий день». А він відповідав лише одне: «Це добре побути з Богом цілий день». З його вулиці були такі, що жили в земних статках, і авто своїм швидком добирались. А ось його ніколи не підвозили, бо місця для пасажирів були завжди зайняті. І тиснутись чи робити комусь незручності бажання в дідуся не було, хоч і пропонували. Та й з ним вони були не надто знайомими, бо їх і сусідами важко назвати було, адже будинки їхні, коли стати з подвір'я, один одного не бачать ніколи. Кожен, хто часто присутній, звик, що старенький є у храмі і одягнений буде саме так. Інше було чутно, перешіптувалися за спиною в нього. Одяг пора давним-давно викинути у смітник, мовляв, вдягтись, як людина, не може нормально, ні стиду, ні совісті. Дідусь все чув і не ображався, а лише молився більше Богу за них і за себе. В селі, як то є, всі все знають про кожного і про все. Старенький, попри свій прожитий вік, мав добрий слух, завдячуючи Богу. Долинало від якоїсь жінки, що стояла за колоною. От ті, що приїжджають з його вулиці, кожного разу спостерігаю у нових костюмах, і то таких, що в моді, й приємно на них дивитись. А цей має один костюм на все життя. Так приходили, відходили недільні дні, а все більше чув якісь недоліки до себе і все через одяг. Якось, повертаючись додому, старенький вирішив, що зайде до когось з тих заможних чоловіків, чемно привітається та й попросить, якщо на те ласка Божа, та не шкода, чи, бува, немає щось на нього в них вдягти. Вони ж дійсно кожної неділі в іншому приходять. Пішов дідусь до одного із сусідів, цей сказав, що викинув усе в смітник, бо воно не в моді, вибачай, а те, що не модне, буде ненормально якось.
Другий розмахував руками. Коли б швидше, та я на будівництво взяв. На будівництво? Перепитав старенький, бо в такому одязі із будівельників нікого ще не бачив. Але нехай, може, інші, якщо є змога, то б дали, щиро запитував дідусь, але тут відповідь була короткою. Думаєте, на будівництво ще не знадобиться? Самі ж дивувалися, що одяг не для такої роботи. 2-3 дні та брати інші приходиться. Дідусь, подякувавши, пішов далі. Наслухався безліч доволі дивних відмовок, прийшов у хату в тім, що був. Лиш тільки від нього селянина чув єдину правду, що той не хоче давати свого вбрання нікому. А якщо ти чаклун і щось мені заподієш через нього? Прийшла неділя і час йти до храму. Потрібно вже виходити. Натхнений горобець вирінькав із настінного годинника, а той лежить. Чекає Ісус в храмі, а його нема. Обняв голову двома руками, сперши лікті на коліна, вирішив, що більше не піде в такому вигляді у храм. Може, і праві ті люди, що шепталися позаду, замислився. Тоді підкрався смуток, і дідусь заплакав. Але за хвилинку йому почувся якийсь стукіт в шибку. Та то вітер, подумав, але за хвилину знову дідусь відчинив двері, а перед ним стоїть Ісус. Ти чому сьогодні до мене не приходиш? Я чекаю на тебе. А чоловік, засмучений в сльозах, відповідає: Та я не маю в чому приходити більше. Мій костюм не вдається зашити. Коли минулої неділі повертався недалечко біля свого подвір'я, спіткнувся о підступний камінь, що сховався у траві шовковій, та й роздер. Пробував односельчанин з вулиці попросити, але не дали ані жоднісінького. А Ісус: Та ти не засмучуйся так, мені не одяг, мені твоя молитва дуже дорога. Моя? Втерши сльози, наголосив дідусь. Саме так. Але ж я таким незграбним і нестильним для деяких являюсь. Ісус: Ти приходиш до мене серцем, а ті, про кого кажеш, шукають в церкві моду. Витяг дідусь із саморобної шкатулки з дерева нитку з голкою, пришили ще одну латку та й пішли щасливо в храм. І неважливо стало, що там скажуть люди. Ісус дивиться на наше серце.